Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, познайомтесь, це дівчинка Софійка та хлопчик Михайлик. Вони дуже люблять допомагати своїй матусі. Давайте подивимось, що робить мама. Мама миє підлогу, мама миє вікно, мама пере одяг, мама готує смачний обід, мама миє посуд. Михайлик та Софійка дуже люблять разом з мамою пекти смачне печиво. Сьогодні дітки пропонують нам разом з ними спекти печиво. Малята, печиво буває різне. Воно може бути кругленьке, квадратне, трикутне. Є печиво, яке за формою схоже на тваринок, рибок або квіточки. Дітки, для того, щоб почати ліпити, нам треба підготувати наші ручки. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд і з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно підготувати дощечку, стеку для пластиліну та пластилін коричневого та жовтого кольору. Починаємо ліпити печиво. Беремо пластилін коричневого кольору. За допомогою стеки відрізаємо від нього невеличкий шматочок. Зайвий пластилін відкладаємо в сторону. Шматочок, який ми відрізали, гарно розминаємо в ручках, щоб він став м'яким і нам було легше ліпити. Коли пластилін стане м'яким, кладемо його на долоньку І коловими рухами долоньок скочуємо кульку. Катаємо, катаємо. І ось така кулька в нас вийшла. Тепер цю кульку потрібно розплющити пальчиком, щоб у нас вийшло кругле печиво. Добре розминаємо пальчиками. Можна покатати пластилін по дощечці, щоб печиво вийшло ще кругліше. Ось таке шоколадне печиво у нас вийшло. Тепер зробимо ще одне печиво жовтого кольору таким самим чином. А зараз будемо прикрашати наше печиво. Беремо печиво коричневого кольору та пластилін жовтого кольору. Відщіпуємо від нього маленькі шматочки та кладемо зверху на печиво. Ось таке гарненьке печиво у нас виходить. Тепер беремо печиво жовтого кольору та пластилін коричневого кольору. Відщіпуємо маленькі шматочки та прикрашаємо печиво жовтого кольору. Погляньте, яке гарно прикрашене печиво у нас вийшло. Дітки, воно іграшкове і куштувати його не можна. Воно зовсім не смачне. Михайлику та Софійці теж дуже сподобалось наше печиво. Ми дякуємо вам за старання. До побачення, до нової зустрічі!